Нам за тиждень до того дали піксельку, почали казати, що ми йдемо на обмін, з'явилася якась маленька надія. Ми ходили тупо тиждень в камері себе по формі, по пікселю, і на нас а, сотрудники СІЗО дивилися, і було видно, що в них, ми, типу, для них, понятно, наша форма як а, красна тряпка для бика, але нічого не могли зробити. Вивезли половину СІЗО, десь людей шістдесят, це було два автозака, приїхали пізно вночі в якісь населені пункти, не знаю куди. І там я зрозумів, що це не обмін. Уже мільйон процентів, тому що там була, типу, теж така міні-прийомка, минутна буквально. Я був перший список, у мене фамілія на букву А, нас виводили з машини пофамільно, з нашими, типу, ділами особовими, там, особовими справами, якими ми їхали в СІЗО. Переночували, поспали ми дуже мало, по внутрішнім відчуттям відчували, що три-чотири години буквально. Зранку ми проснулись, так само така, що нагодували, коротше, ми поїхали далі. І тут, коли ми приїжджаємо в якесь місце, зупиняємося, десь ти, може, десь, може, півгодини, годину. І тут я чую, що починає грати радянська музика. Вначале «Катюша», потом «Три, три танкиста» песня, потом «День Победы». Я викупаю, що, походу, походу ми приїхали. Ну, не, не обмін. Мене виводять з машини, вдівають мішок на голову, сніг, десяте лютого. Я ще не знаю, що це Республіка Мордовія, там ця інформація приховувалася.